А в Луцьку виконавчий комітет міської ради знову обговорював роботу комунальних підприємств, зокрема про Д К П «Луцьк тепло» і житлово-комунальне підприємство номер три. З'ясувалося, що перше потерпає від збитків через необґрунтованість тарифів, а друге – через те, що платить податки невідомо за що.
Із півгодинної доповіді Рустама Дячука, директора Д К П «Луцьк тепло», висновок напрошувався один. В усьому винні необґрунтовані тарифи. Саме через них і несвоєчасність плати за комунальні послуги населенням підприємство не може викарабкатися з боргової ями. До речі, борг уже цього року – двадцять один з половиною мільйона гривень.
Рівень відшкодування тарифами витрат на підприємство на перше квітня склав тільки сімдесят шість цілих дев'ять десятих відсотка, а обсяг невідшкодованої різниці тарифів діючими шістдесят вісім цілих дев'яносто п'ять десятих мільйона гривень, що суттєво вплинуло на ріст кредиторської заборгованості, яка склала першого квітня дві тисячі одинадцятого року сто двадцять вісім цілих п'ять десятих мільйона гривень.
Протягом опалювального періоду дві тисячі десятого - дві тисячі одинадцятого років підприємство працювало збитково, констатує Рустам Дячук. Сплатили понад сто три мільйона гривень за енергоносії. Якби населення платило вчасно, бідкається керівник, проблем було б набагато менше.
Крім претензійної роботи, яка зв'язана з судами, у вас є якісь шляхи впливу на тих людей, які не платять?
Технічних засобів немає, на жаль, немає. Відрізати, да нас і в хату ніхто не запустить. От. Ми навіть не можемо е, зайти без дозволу встановити самочинне перепланування, а таких проблем дуже багато.
сорок п'ять лучан боргують за спожитий природний газ понад двадцять тисяч гривень. Зважаючи на законодавчі зміни, виконавча служба отримала дозвіл на опис квартири і її подальшу реалізацію у випадку несплати боргу. Щодо житлово-комунального підприємства номер три, то тут зміни закону не на його користь.
Орендну плату забрали із ЖЕКів, орендну плату, гроші пішли у відділ майна, от, а, да, в міський, міський бюджет. А орендну, тобто, а податки забули забрати, залишили в ЖЕКу.
Ну, це тимчасове.
Заступник Луцького міського голови Лариса Соколовська запевнила, що проблему вже вирішують.
<clears throat> Тимчасове.
З юридичними особами вдалося домовитися, на черзі бюджетні установи і організації.
Зауваження приймаємо? Чого має страдати ЖЕК? Він не має страдати від того, він, як кажуть, сном, сном духом не винен в цьому.
Ну, він, він центральний, значить, його саме більше б'ють.
Ні, то я розумію, але якщо сьогодні за ці гроші, які ви платите, і не отримуєте ніяких доходів, а є багато проблем, я їх на них сьогодні не буду говорити, але кожен прийом є, звертаються люди, там дах тече, там інші проблеми.
Проблем справді вистачає. Житлово-комунальне підприємство обслуговує шістсот сім житлових будинків. Це майже половина житлового фонду обласного центру. На території підприємства розташовано також сто двадцять два ветхих будинки. Олександру Закревському пообіцяли допомогти з вирішенням частини проблем і жартома порадили тримати марку, адже центральний ЖЕК повинен бути центровим у всьому.